Перед Черкаською спеціалізованою школою номер 28 черга із учасників ЗНО. Спочатку вони перевіряють себе у списках, серед них і 11-класниця Анна Григоренко. Розповідає, чи хвилюється перед випробуванням.
Ні, бо я добре її вчила і готувалася старанно. Дуже сильно я почала готуватися з осені. Тому я сподіваюся, що вже вивчила все, що мала вивчити.
Підтримує дівчину мама Наталя Григоренко. Говорить, що донька вирішила обрати професію стоматолога, як і вона.
Она уже давно решила, что
Вона вже давно вирішила, що буде здавати цей екзамен, готувалася впродовж півтора року, тому я думаю, що все буде в порядку в неї. Я сама стоматолог, і я їй показувала, яка робота і як це в житті застосовується, що це потрібно людям, тобто професія буде затребувана в будь-який час.
Далі всі учасники прямують на пункт перевірки температури і документів. У цій школі до роботи залучено 57 працівників закладів освіти, з них 26 – освітяни 28-ї школи, розповідає відповідальна за пункт ЗНО Тетяна Скорик. За її словами, всі 265 учасників писатимуть іспит у 18 аудиторіях.
15 осіб в кожній аудиторії. ЗНО з хімії триває 150 хвилин. Це 2 години, 2,5 уроки.
Ілля Киричук до Черкас приїхав зі Сміли. Говорить, некомфортно складати предмет в обласному центрі.
Мене привіз тато, але йому прийшлося відпроситися з роботи. Я впевнений в собі. Мені потрібно для вступу на професію теплоенергетика.
Частина учасників у приміщенні школи на другому поверсі готується до складання. Серед них учасниця з Чигирина Софія Бусько, яка прокинулася о 6 ранку, щоб вчасно приїхати до пункту у Черкаси.
Можливо б, у власному місті трішки поспокійніше було б, але ж в майбутньому все одно прийдеться вже звикати до чогось нового.
Біля кожного кабінету розміщений аудиторний листок з учасниками тестування. Присутність кожного відзначають, каже інструкторка Юлія Мокієнко.
Є персональне місце, воно чітко закріплене, і ми не маємо ніяких можливостей пересаджуватися. Це є грубе порушення. На жаль, у нас не явилося три дитини, і якщо вони зараз вже не прийшли, вони втрачають можливість тестуватись в цьому році.
О 10:50 двері освітнього закладу зачиняють на ключ, і учасники починають писати роботи. Результати абітурієнти мають отримати до 4 червня. Наступний екзамен в області відбудеться 25 травня з англійської мови. Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.